Перше приготувала рибний пиріг. Рецепт знайшла в інтернеті. Нам кожного понеділка дають продукти, і так як я м'ясо не люблю і не їм, майже не їм, там, може, дуже-дуже рідко. І я беру завжди рибу, і нам частіше всього дають путасу, інколи мінтай, і от вчора дали нам окуня. І путасу я пробую готувати різні рецепти з путасу. В томаті робила непогано, котлети виходять непогані. А це я знайшла рецепт, і в рецепті там туна консервована. У мене є туна консервована, але у мене багато путасу. І я вирішила спробувати зробити з путасу. На вид вийшов красивий пиріг. Як він на смак, я не знаю. Попробую завтра. Ну, рецепт дуже простий. Я взяла три яйця, змішала, триста двадцять грам муки, пів літра молока, трошки менше, ніж пів літра. Розпушувач я не клала, я поклала соду з яблучним оцетом і трошки солі, і, по-моєму, все. Мука, я сказала. А, і три ложки, столові ложки рослинного масла. І потім я взяла, мабуть, один паунд пакет, пакет е, путасу, добавила е, перець, потім там написано один е, томат. У мене заморожений був томат, я не знаю, скільки я додавала. І там сказано туни всього двісті п'ятдесят грам, а я цілу упаковку поклала. І сиру сто п'ятдесят грам змішати, зелень. Зелені в мене не було. Значить, в начинку я додала сто п'ятдесят грам сиру, самого простого чеддер, потерла упаковку путасу, я так думаю, що там паунд, перець і томат. Ну, я думаю, десь у мене, мабуть, було півтора томати заморожених. Все перемішала і вилила на пергаментну папір, на пергаментний папір вилила тісто. Тісто таке було і не густе, і не рідке. Зверху я положила начинку і трошки, як сказано в рецепті, трошки придавила. І зверху ще п'ятдесят грам сиру потерла. І ось вийшов у мене такий пиріг. На вид він дуже красивий. Надіюсь, він і смачний.